Козак Юрій Володимирович, доброго дня, Олег Миколайович.
Доброго дня. Будемо розглядати питання на прикладі Вінницької області. Будь ласка, всі загружаємо земельну ділянку в кадастрі. Кадастровий номер 05 206 88 900 01 019 0014. 533 гектара майже. Вінницька область є ділянка?
Є.
Запоріжжя є земельна ділянка така?
Так, є.
Івано-Франківськ є?
Ще ні.
Чому ні?
Вже загружаємо.
Миколаїв є?
Так, є Миколаїв. Загружаємо, Олег Миколаївич.
Черкаси?
Є.
Івано-Франківськ загрузився?
Загрузили.
А у вас що, публічка не працює? Івано-Франківськ.
Загрузили, все працює.
Миколаїв.
Загрузили.
Загрузіть, будь ласка, ділянки з помилками геометрії. Там, де шари у нас відображаються.
Вінниця загрузили?
З шарами не загружали, загрузили тільки ділянку цю.
Будь ласка, всі загрузіть ділянки з помилками геометрії.
Вибачте, на публічній карті цього немає.
В кого немає?
Одесса тоже не видит.
Херсон нету.
Шари. Нажимайте шари. Там, де ортофотоплани ви підключаєте. Внизу шари є. Четверта строка. Ділянки з помилками геометрії. Вінницька область знайшла?
Так, є.
Є. Перше питання до всіх обласних. Наступний раз на робочій зустрічі ви по черзі будете мені здавати екзамен по користуванню публічною кадастровою картою. Якщо ви не вмієте це робити і не знаєте, що відбувається в кадастрі. Івано-Франківськ є?
Є.
Одеса є? Одеса.
У нас на одном компьютере есть, на другом мы не можем найти, за которым сижу я.
Скажіть, будь ласка, публічна кадастрова карта одна на Україну чи на кожен комп'ютер окремо?
Но она одна на Украину, мы сами не можем понять, в чем дело.
То розберіться своїми комп'ютерами на наступний раз.
Рядом разберемся, да. Но у нас мы видим.
Миколаїв.
Загрузили Миколаїв, Олег Миколайович. Бачимо.
От добре, що вже хоч побачили, як та публічна кадастрова карта виглядає. Колір, бачите, інший трошки з'явився по цій ділянці.
Зелений, Олег Миколайович, бачимо.
Зелений, будемо як в дитячому садочку з вами. Зверніть увагу, Вінницька область у нас пілотна по виправленню помилок в Державному земельному кадастрі. За допомогою програмного забезпечення відображені зеленим кольором земельні ділянки, де, ймовірно, є проблеми з помилками. На цій ділянці я вам хочу показати приклади помилок. Ця ділянка 500 гектарів, більше 500 гектарів. В межах цієї ділянки є ділянка з кадастровим номером.
05, ну в цьому ж кварталі 13 ділянка. Загрузіть, будь ласка, всі цей самий кадастровий номер, тільки в кінці 13. Івано-Франківськ, починайте загружати.
Ділянка відсутня.
Знайшли 13-ту ділянку в цьому кварталі?
Івано-Франківськ, відомості про земельну ділянку з кадастровим номером відсутні.
Запоріжжя також.
Олег Миколаївич, там квартал ще треба змінити, 009 квартал.
Давайте, міняйте квартал 009, 0013. Івано-Франківськ знайшли?
Знайшли.
Одеса знайшли? Одеса.
Так, знайшли.
Донецьк.
Так.
Є. Дуже добре. Як ви всі бачите, земельна ділянка 009 0013 знаходиться в межах земельної ділянки 019 0014. Кадастровий реєстратор на місці повинен перевірити, чому так сталося. Є декілька варіантів, декілька причин, чому так сталося. Ймовірно, що земельна ділянка 009 0013 переміщена до НКС з невірною прив'язкою поворотних точок. Вам необхідно підняти матеріали з архіву чи з фонду документації, підняти паперовий носій інформації і перевірити, чому так трапилося. Зробити заявку про перенесення цієї, про визначення поворотних точок центру ДЗК і вжити заходів, щоб ця ділянка в кадастрі знайшла своє місце відповідно до паперових носіїв інформації.
Вінниця, зрозуміло?
Зрозуміло, Олег Миколайович?
Інше питання. Якщо ви звернете увагу на земельну ділянку 019 0014, зверніть увагу, на публічній кадастровій карті міститься інформація «Приватна власність». Вінниця, будь ласка, прокоментуйте, чому приватна власність?
Це земельна ділянка в цілому, це земельна ділянка лісогосподарського призначення державного підприємства лісомисливського господарства. І вона була внесена в базу помилково, позначено, що по цьому питанню були у нас запити і громадян, і всіх, хто моніторить публічну карту. Це помилково, це державна власність.
А скажіть, будь ласка, якщо були запити вже і ви знаєте, що це помилка, то чому ви не виправили цю помилку до цих пір?
Цим питанням займаємося. У нас навіть документи ми не знали,
А скільки часу потрібно, щоб виправити помилку, виявлену кадастровому реєстратору?
Олег Миколайович, ми навіть не знали про сьогоднішній селектор, але ці документи у нас всі є з архіву підняті, навіть по цій діляночці, яку ви назвали. Ми займаємося цим питанням уже і виявляємо такі ділянки.
Скажіть, будь ласка, я задав конкретне питання. Скільки часу потрібно кадастровому реєстратору, щоб виправити таку помилку?
Часу треба тільки включити комп'ютер і виправити помилку. Це буквально декілька хвилин.
То поясніть своїм кадастровим реєстраторам і всі решта обласних керівників, закликаю пояснити кадастровим реєстраторам, так як ви на них кладете повноваження кадастрових реєстраторів, скільки їм потрібно часу для виправлення таких помилок, які вони виявляють, про які їм говорять громадяни, про які їм пишуть громадяни. Скажіть, будь ласка, по наведеному прикладу, кому не зрозуміло, що робити з такими помилками? Всім все зрозуміло, надіюсь, якщо мовчите. Далі було доручення про опрацювання масивів земельних ділянок, які неправильно прив'язані чи до державної геодезичної мережі, і поворотні точки цих масивів ділянок необхідно вірно відобразити на публічній кадастровій карті. Хто з обласних керівників аналізував таку інформацію і чи вона вами підготовлена в повному об'ємі?
Ми Вінницька область подавали вже дані про земельні ділянки і готуються вони всі у нас по переліку ділянок, які з невірними координатами поворотних точок.
Коли обласні управління готові будуть прозвітувати про 100% опрацювання таких виявлення і направлення до департаменту кадастру таких помилок?
Згідно доручення 30 червня.
Я про доручення знаю. Коли ви надасте опрацьовану інформацію, ви виконаєте це доручення вчасно?
До 30 числа це доручення неможливо буде виконати по тій кількості земельних ділянок, які є в базі з помилковими координатами.
До 30 числа на скільки відсотків ви його виконаєте?
На відсотків 50 може бути виконано.
Це Вінницька область на відсотків 50, так?
Так.
А інші? А інші взагалі не будуть виконувати?
Виконаємо в повному обсязі.
Олег Миколайович, Запорізька область, згідно переліку, виконала вчасно все.
Закарпатська.
Добрий день, Олег Миколайович.
Доброго.
Ми дали доручення до 28-го районам пропрацювати, тому будемо намагатися в 100% вкластися, але думаю, що будуть, напевно, нюанси.
Я ж не з районів буду питати, я з вас буду питати. Тому дайте відповідь на запитання.
Будемо робити так, щоб було 100%.
Кіровоградська.
Доброго дня. Прикладемо максимум зусиль, намагатимось 100%.
Тоді давайте так, 1 липня ми проводимо наступний селектор з цього питання. На прикладі Вінницької області ділянки оцієї лісогосподарського призначення і накладень ділянок приватної форми власності, проаналізуйте ще раз, якщо у вас будуть питання, Вінницька область виправляємо, а всі решту задають питання 1 числа, які у вас можуть виникнути. Якщо не виникнуть, дуже добре буде. Всім дякую за увагу.